Нещодавно засоби масової інформації з посиланням на ресурс YouControl оприлюднили дані про доходи народних депутатів України, які відображені в їхніх деклараціях за минулий рік. І з'ясувалося, що сукупно народні обранці отримали доходів 7 мільярдів гривень. Цифра, точніше число, вражає вже само по собі. Але можна зануритися глибше і знайти ще більш цікаві моменти. Наприклад, левову частку з цих 7 мільярдів отримали депутати лише однієї фракції. Причому це далеко не найчисельніша фракція з нинішнього парламенту. Не буду надто затягувати інтригу і скажу, що це 27 народних депутатів з фракції Європейської солідарності. Саме вони заробили більше 40% всього сукупного доходу Верховної Ради. Але і на цьому не завершуються цікаві аспекти. Виявляється, що 2,9 мільярда гривень з цих 3 мільярдів у фракції Європейської солідарності отримала одна єдина людина. І прізвище цієї людини Петро Олексійович Порошенко. Мимоволі спадає на думку приказка: який поп, такий і приход. Себто, в принципі, я не здивований, що фракція не олігарха Порошенка виявилася найбагатшою фракцією українського парламенту. До речі, звертаю вашу увагу, що її члени і членкині заробили в 2,2 рази більше, ніж представники іншої фракції «Слуга народу», які ледь не в 10 разів чисельно переважають склад Європейської солідарності. Словом, риторика про те, хто насправді наживається на війні, з вуст представників фракції Петра Олексійовича Порошенка у парламенті виглядає щонайменше блюзнірством.